Та він точно працює, чи не варто викидати на металобрухт? Та працює, я навіть молоко в ньому тримав. Молоко зберігалось, не зіпсувалося, ні, зберігалося. І, до речі, цей холодильник більше не просто побутовий прилад, він вже майже член сім'ї, тому на запчастини не здатен. Вражаюче, із холодильником дійсно можна випити молоко без страху. Так, звісно, як мінімум він точно не погіршить смак. З ним молоко стане вдвічі смачнішим. Я обов'язково беру. І ще цікаво, може, він вміє готувати їжу. Може, не готувати, але точно охолодить. І це вже мистецтво. Ну що ж, зв'язуємося, будемо з ним створювати молочний рай.